Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, на нашому занятті з малювання. Пропоную послухати та відгадати мою загадку. Запалали в чистім полі, наче вогники червоні. То палає в полі так, польовий, червоний.
Так, діти, це мак. Маки – червоні на вигляд квіти, схожі на вогники. Діти, квітка маку має махрові пелюстки. Вона шовковиста на дотик. Мак є одним із символів нашої країни. Ми бачимо його на вишиванках, рушниках, українських віночках та скатертинах. Згадаємо будову. У квітки є стебло, листя та пелюстки. На сьогоднішньому занятті з малювання ми з вами намалюємо маки. Для роботи, діти, сьогодні я взяла аркуш білого паперу та воскові олівці. Якщо у вас немає воскових олівців, ви можете взяти звичайні кольорові олівці. Тож починаємо працювати. Пелюстки квітки ми намалюємо у вигляді сердечок. Погляньте, так як це малюю я. Починаємо розфарбовувати. А тепер намалюємо квітку, яка ще не зовсім розкрилася. Малюю одне сердечко і з обох боків такі дужечки, зафарбовую її. Ще намалюю пуп'янок, який не розкрився. Теж у вигляді сердечка і зафарбую його. Зеленим олівцем намалюю стебло квітам. Залишилось намалювати листочки. Листочки квітам малюю у вигляді крапельок.
Чорним олівцем намалюємо серединку нашої квітки і поставимо крапочки. Діти, за бажанням ви можете намалювати травичку, так як це зробила я. Ось такі маки вийшли в мене. А я, діти, чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!